Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко. Зранку був морозець мінус 2 градуси, а зараз сонечко. Гарний день повинен бути. Сережа сьогодні вдома. Побачу, як не буде сильного вітра, то, можливо, покропить мені дерева, кущі, бо вже пора. Ну, хоча, дивлюся, люди ще є навіть у нас тут на півдні, що ще підрізають, ще також не обробляли. Але хочу, щоб обробив, бо особливо хвойні, де коти пообгадювали, дуже хворі. А я поприбирала в хаті, закинула прання, перемила там тільки що зимове взуття, поставила сушитися, бо так, я була вже його сложила, а це почалися знову приморозки ці, то подоставала. Ну, думаю, наче вже йде потепління, то складу його, щоб не заважало. Коробки хай вже, можливо, не знадобиться. Так, щось такі от у нас справи. Тут зараз на вулицю, хочу подивитися до своїх гортензій там в погрібі. Можливо, достану їх, побачу. Подивлюсь по погоді, як уже таких морозів не буде, можливо, й достану. Подивлюсь, може там Сережі треба щось допомогти. Так що зараз піду вже на вулицю. Цезар уже набігався на вулиці. І вранці з Сережею гуляв, ходив. І тепер знову вибігав, сонечко набігався там, награвся. Та й прийшов до хати і вже куняє. Да? Все одно прохладно ще на вулиці. Зараз десь щось 7 градусів чи що, ще такого тепла нема. Вітер прохолодний. Вже куняє, лапки поскладав. Викрутиться. <laughs> Мазьоха мала. Спить уже. Спи, спи, добре, що хоч йому краще стало, бо ми дуже переживали. Вже не знали, що тут в нього таке, що робити. Але, слава Богу, пройшло. Сережа зварив тут таку конструкцію. Це нам зараз треба занести це в кінець города, потім ще зверху ось тут привари. Це вже там привариш, да? Щоб було легше нести.
Я там не приварю, я там зробив гайки. І в мене є така длинна проволока на кінці з шпильками. Вона потім натягнеться, там зверху на неї сітка натягнеться.
А, ага.
Там на тих так було.
Да-да. Ну, давай якось попробуємо зараз занести.
Вона не тяжка, просто самому неудобно її нести.
Воно длинне, да-да.
Це ось сюди, де заїзд у нас за городом, будуть нові ворота. Ось. Це, що залишилось від старих. Вони геть поржавіли, неможливо було їх нормально відкривати. Сітку Сережа зняв, зараз натягне на ці. Тут минулого разу, як привозили дрова, відкрили, і зверху все відломалося. Він зараз обріже там внизу. Ось це болгаркою приваре нові завіси. Вже зробить новий заїзд буде. Бо то вже неможливо було. Він так підняв, прив'язав, щоб Цезар не вибігав. Але то вже неможливо було відкрити. Воно тільки відпадало. Все розлізлося. Все, ось такі от ворота получились. Ось ці от, що валяються от в цьому місці. Ржава була труба, перегнила зовсім, поламалась. Було дуже важко відчиняти. Ще як привезли були дрова, відкривали і відірвали завіс, то я вже не могла тоді закрити. Сережа приїхав, то поприкручував скрізь на проволоку. І так воно стояло зачинене. А це заказали знову дрова, привезуть, то він вирішив зробити нові. Ну, мав зробити, але, то кажуть, треба було срочно. Так що зробили нові, натягнули сіточку знову зверху. Я думала, він буде ще зверху приварювати квадрат, він зверху ось проволоку товсту запхав. Та й все, тепер спокійно собі можна відкрити, закрити, можна знову сюди ходити з Цезаром гуляти за городи. Тепер тут порядок. Да, Цезар? Ганяє собі сонечко, от тільки що вітер трохи прохолодний. Набігався вже, мазьох. Сонечко, але вітер прохолодний дуже. А ми зараз будемо кропити дерева, кущі. Сережа купив мені в Епіцентрі бруньку. Дивлюсь, дуже багато дівчат-блогерів обробляють, всі хвалять. Так що і ми спробуємо. У мене ще на запас є одна бутилочка. Головне, щоб середня температура була плюс 5. Ну, вже в нас тепло на півдні України. Сьогодні більш-менш тиха погода, бо ті дні дуже дули вітра. Сьогодні не такий дурний вітер, є трохи, але не такий. Так що зараз, добре, що Сережа вдома, допоможе мені, обробить зараз мені всі кущі, дерева, квіти.
Ось привезли нам дрова. Це поддони. Не знаю, де вони їх беруть. З якогось магазину збирають, продають потім. Це з доставкою нам. Куча оця вийшла 8 тисяч. Що, Цезар? Щось нове ходить, обнюхує. Ой, це Сережі буде роботи, це все треба перепиляти. Ну, циркулярка в нього є, так що тільки був би час це все перепиляти, скласти. Ну, то таке. <laughs> Ото що це такий бардак на городі, ну нічого. Зато дровішки будуть, бо хто його зна, яка ціна буде на слідуючий рік. Вирішили, думали брати, не брати, але вирішили взяти. О, бардак. <laughs> Страшно дивитися на цю кучу. Ну, помаленьку прибереться. Пошли, Цезар, пошли. А я тут, поки вони розгружали, то трохи пересапала ось там от куча мушійки лізе вже скрізь. Ось вокруг тої йошти також обсапала. Мушійка заростає страшне. Аж сюди ось було заросло. Тут все пересапала гарненько, повибирала траву, курам повикидала. Вже тут буде порядок, всі бур'янці зів'януть. От. Тут у мене два рядочка зимньої цибулі я восени посадила. Тюльпани вон вже які високі посходили. Ось там яке зелене все. Треба буде брати, перефрезувати вже. Бо скоро все прийдеться садити. Пошли, Цезар. Сонечко вже сідає, трошки вітер втихає. Холодненьке сьогодні, таке хоч і сонце, але прохладно. Добре, що Сережа покропив мені всі кущики, дерева. Я вже буду спокійна, а то так вітер, вітер, то дощ. А це вже, слава Богу, буде в мене все оброблене. Потім трішечки хочу пообстригати от цю ялинку. Ось така вона хвора. Помаленьку приводити все до ладу.
Так що з одним справились. Зараз іду, хочу пожарити Сережі на роботу ще битки. Зварила пюрешку, нажарила ось битків з курячого філе. Зараз будемо вечеряти. Там ще в нас є морква по-корейськи. Купували на базарі. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.